Метушня через сміття. Режисер Інджіньо Страфі.
Доброго ранку, буфіки. Міледі, ти прокинулась?
Так, привітик, Спалаху. Пілу, ти йдеш?
Так, міледі, який класний день. Ходімо гратися.
Пілу, чекай, треба заправити ліжечка. Хм. Хм?
Ну все, буфіки, ходімо гратися.
Фрикаделю, а ти точно прибрав усе, що треба було?
Та я просто не люблю викидати свої речі.
Краще викинути те, що тобі вже не потрібно.
Тобто, це класні речі. Може, колись ще згодяться.
Я згоден. Не викидай, якщо це можна переробити у щось інше.
А Спалах правий. Старі речі можна не викидати.
Якщо перетворити їх на щось корисне і веселе. Хм.
Саме так. Друзі, ви не забули? Цю сцену ми так і зібрали. Стара машина бабусі Піни перестала заводитися.
М?
І ми переробили її.
М.
Ми завжди мріяли про таку сцену. Ми самі зібрали сцену для своїх виступів, і маю визнати, вона прекрасна.
Ах, які гарні спогади.
Збирати зі старого нове – це клас, наче гра така.
Тоді зіграймо у неї з усіма пухнастими друзями.
Є прекрасний буфі задум. Ми зберемо різний мотлох у парку, щоб потім його переробити.
Отак, це наша погана справа на цей день. Ха! Що скажете, буфіки? Подобається подвір'я повне сміття?
Взагалі-то ще й як!
Що? Ви не розізлилися? Невже ані трішечки?
О, нам потрібен мотлох для першого дня переробки сміття. Дякую, бос.
Для дня переробки сміття?
Що це значить, бос?
Що вони зроблять щось корисне з мого сміття?
Яка розвага!
Не така, як, наприклад, викрасти в них моє сміття назад.
Вітаємо, друзі! Сьогодні наш перший день переробки сміття.
Прошу, Спалаху, моя улюблена шина. Ми пережили з нею стільки прекрасних перегонів.
Дякую, Ключ.
Пілу, я приніс коробку зі старими підковами. Щастя більше не приносять.
Ми щось із ними придумаємо, Неко.
А, а,
Я віддаю це вам. Тепер Ігор підіймає значно важчі речі.
о, о, це точно, Ігоре.
Ось.
О!
О.
Ого.
Ми зібрали багато поламаних і старих речей. Що будемо з ними робити?
А збудуймо з них ігровий майданчик у парку. То що скажете?
Це просто пречудовий буфі задум, міледі.
А?
А може, спершу поїмо? Ха, я зголоднів.
Фрикаделю, ну ти як завжди. Поїси згодом. Нам пора братися за діло.
Так.
Так.
Так. Ми встановимо буфі карусель отам, а туди поставимо кораблик. А отут буде космічний котокорабель.
Он де вони зі своїм днем переробки сміття.
Круто! Можна погратися, бос? Скажи.
Е, так, можна, можна.
Блістер і Скаб мовчить.
А!
Буфіки, це просто таки прекрасна робота. М? М. Є. Хм. М. Єп. М. М. Але це ще не все. Потрібні деталі для руху. Хм. Глянемо, що в нас тут. Хм. Підвісна пружина, старий ручний дриль і кульковий підшипник. Прекрасно, це те, що нам треба. Це мої речі.
Ха, колись були, бос.
Я хочу їх повернути. Вам ясно? І готово. Хм.
Уху!
Я... Хм.
Буфі
Буфі,
Буфі, класно!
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 Тепер можна й покататися.
Тепер сусідським котам теж є де гратися.
Так, так, так. Що тут таке?
Бос, Блістер і Скаб, що ви тут забули?
Що за питання? Це ж майданчик для ігор. Ми прийшли гратись.
Якось не віриться.
Спалаху! Бос і його друзі ще ті пронози, але ж вони не завдали шкоди.
Поки що. Треба наглядати за ними.
Добре, тут усім місця вистачить. Приєднуйтеся.
М-м-м.
А?
Так весело кататися, скажи, бос.
Та ні, фрикаделю. Отепер так.
Оце так політали.
Як добре. А, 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 а.
Ой.
Що це бос, Блістер і Скаб задумали?
Вони зламали гойдалки. Навіщо ви забираєте деталі від гойдалок?
Тому що це сміття моє. Бувайте, буфі бідолахи. Тепер ваші гойдалки вже не працюватимуть. <laughs>
Він правий. Наш майданчик зруйновано.
І як тепер дізнатися, де вони їх сховають?
Вусики кажуть, що вони їдуть у аеропорт.
Але на чому нам за ними їхати?
М-м. Буфіки, є прекрасний буфі-задум. Адже у нас день переробки сміття.
М?
Фух.
Найкласніша машина у світі. Застрибуйте, буфіки!
Їдьмо!
Заводь пропелер, фрикаделю.
Привіт, буфіки! Класний у вас космоліт!
Юху! Ця машина швидка і моторна, наче кіт.
Приземляється по котячому. Завжди на лапки.
Гляньте, ми прибули раніше за боса Блістера і Скаба.
Ха-ха! Ми просто кинемо все це у перший ліпший літак.
Буфіки ні за що не повернуть це сміття собі.
О, якби ж тільки можна було побачити їхні мордочки. <laughs> А?
Дивися, твоє бажання здійснилося.
А? Що? Як ви опинилися тут раніше за нас?
Сьогодні день переробки сміття. Таким чином, старе стає чимось новим.
Отак гоночний автомобіль і з'явився. Ми забираємо безцінне сміття, яке ви поцупили. Ми візьмемо це і перетворимо парк на особливе місце для сусідських котиків.
Класно! Так!
Так, отже, ми теж зможемо гратися у парку, бос.
Так, відвези нас, бос! Ми хочемо гратися.
Ура, майданчику!
Ура, майданчику! <laughs>
Наша черга.
Наша черга.
Припини, бос. Сам чому не йдеш на гойдалку?
Кататися можуть геть усі.
Ну, якось не хочеться на гойдалку.
Ігор подбає про боса. Хе-хе.
Але я не хочу кататися.
Супер, бос!
Так, покажи, як веселитися.